Своєчасно закінчила, не летіла машкара. Зараз швиденько зніму відео це, як я пустилася у цю авантюру. Звичайно, якби не цуценята, якби я не взяла гроші за цуценят, то я б цього не робила, тому що фарба, зараз покажу. Ось така фарба я взяла, це резинова гумова фарба. Ось така. Вона досить недешево коштує, 260 чи що. Ну, я взяла за 213, знижка була на неї. Ось. Там у мене плитка була. Це басейн для онуків. Я ще раз повторюю, <laughs> вже десяте, мабуть. Ось я пофарбувала цією фарбою. Не знаю, що буде, як воно буде. Два відеречка мені вистачило сюди. Тут верх, якщо ця фарба буде тримати добре, то буду щось вирішувати з верхом. У мене є плитка, можна доложити. Ну, це я сама клала, розумієте? Я ж не професіонал. Як змогла, так і поклала. Мені на виставку його не тягати, він тут буде. Я одного часу хотіла його зовсім закидати знову землею, а потім думаю, ну чого це? Тим більш, що свердловина мені не світить. Чому? Зараз розкажу. Тому що я ж живу в Херсоні, мешкаю в Херсоні. Оці, до речі, я перескочу. Оце ганчір'я лежало під плівкою на дні. Ось тут лежало на дні, під плівкою. І я його витягнула, воно все було мокре. Ось я поклала, щоб вода стікала під ялівець. Тобто плівка лежала, але вода там просочувалася. І там було, ну, не мільйон, ну, багато було черв'ячків оцих земляних, хробачків. <clears throat> Слизні були ці слимаки. Дуже багато їх було. Якось вони потрапляли сюди, правильно? І вода, звідкиля вона взялася. Ну, коротше кажучи, плівка моя протікала, мабуть. Бо воно ж було все повністю отак накрито плівкою. Ой, а що ж я казала? Ось я вже збилася. З думки збилася. Не пам'ятаю, що казала. Почну заново. <laughs> Так ось. От, Господи. Оця фарба, вона досить швидко сохне. Ну, на руках вона висохла, вона вже висохла на руках. Те, що не відмилося. І, до речі, вона водою дуже добре змила. Ну, не дуже добре, я терла, добряче терла. І ось я пофарбувала і подивлюся, що буде далі. Оце А, за свердловину згадала. <laughs> Вибачте, будь ласка. Я так втомилась, у мене вже мізки не працюють. Тож, я дзвонила, декілька телефонів у мене було, номерів телефонів. Я буду показувати так садочок. Добре, бо я туди уперла туди телефон. Тож, дзвонила, я сьогодні телефонувала, і мені сказали, що ви живете у Херсоні, Херсон бомблять, дрони, у нас шахеди нещодавно навіть літали вночі. Тож ми в Херсоні не працюємо, свердловини ми не б'ємо. Я кажу, та мені не бити, мені треба подивитися, діагностику зробити, що там, як там, тому що в мене чи вона замулилась, чи що там після повені оце Каховську, коли підірвали, в мене перестала поступати вода у свердловину. Там же труба стоїть, здається, там сотка. Ось. І погано вода. У мене час від часу немає зовсім води у свердловині. А він, це все одно, це треба буде обладнання вести сюди, це треба буде, мабуть, не один день у вас провести. Ми не будемо вам нічого робити, ми до вас навіть не приїдемо. Ось так. Ось так він мені сказав. І оце ж я тепер думаю, потікали шершні, мабуть, пішли спати. Пам'ятаєте, я вам показувала ці шершні. Ось тут були, не можна було підійти. Клематис мій я обіцяла показати. Рожевенький. Ось він. Темно-малиновий він такий. А цей ще не розквіт. Ось цей буде ще цвісти. Ось. Тобто я залишуся, мабуть, без свердловини. Добре, що я зробила, вибачте, я кручуся, бо хочу ж знову показати. Добре, що я поставила оту трубу. Це ж все про це мова. Ось цю трубу я поставила, бачите, ось вивела її. Треба буде зробити наклон більше сюди, щоб сюди більше йшла вода. Бо в мене є двигун такий, що насос, що можна опускати сюди, він буде отут стояти, на вулиці, так би мовити, а трубу туди, шланг, і він буде качати. У мене є такий насос, у мене їх аж два. То ось таку я, так я думала, що я вирішу цю проблему, але я дивлюся, що моя проблема не вирішується, і я мучаюся. Оце така авантюра в мене. Я маюся з цим басейном, з цією водоймою, не знаю, що і як. Ну, сподіваюся, що все воно запрацює. Тим більш добре, що не було дощів, я ж оце тут бетонувала. Оце, бачите, оце шкарябде, кострубате таке, оце я бетонувала позавчора. І воно висохло вже, скільки, 2 доби пройшло.
І я оце пофарбувала цією краскою, фарбою. Вона буде, наче плівка гумова. Ну, так написано, так я в інтернеті читала, я купу всього перечитала за цю фарбу. Але ж пишуть одне й те ж, повторюють. Нема такого, щоб там розказали щось таке новеньке. Ось. І ось така у мене, я сподіваюсь, буде все-таки водойма. В травні у нас не було ні одної зливи. Хоча я знаю, в травні минулі роки то було по дві, по три зливи. Це ж травневі. Не було в нас нічого. Так один дощик був і все. І то не такий, як треба. У мене 200-літрова діжка, так там половина всього набралося. А що таке 100 літрів на мій садок? Ось я зараз покажу мій садок. 22 кроки в мене від будинку отуди до паркану, отуди до паркану. І 28 кроків у мене туди, до абрикоси оцієї. І слива пісерді, вони сидять майже поруч <clears throat> на одній лінії. Паралельно. Тож до цих 22 на 28. Отакий у мене садок. І погляньте, яка в мене колючка. Велетень, вона скоро зацвіте, вона мені так подобається. Це щось таке диво дивне. І ось, і що і ось. Я сподіваюсь, буде злива. Ще треба підрихтувати оту трубу на горі. Буде злива, і вся водичка буде сюди бігти. І мені ж треба її випробувати, як ця фарба. Буде вона тримати чи не буде вона тримати. Мені самій кортить. А, і два відеречка ось мені вистачило цього. У мене, а скільки в мене? Довжина 5. А тут скільки? Ну, тут метра два, мабуть. Я не знаю, не міряла. Оце, це широке гирло. А воно так іде, ніби фасолька, розумієте? Ось так іде. А туди зовсім вузько, і тут вище я зробила. Ну, щоб онукам було все підніматися гарненько. Тут ось драбинка стояла, ця дерев'яна, і вони ось тут вилазили. Ну, щастя в них було повні штани, звісно. Але вода за добу вода майже геть витікала. Ну, випаруватись вона ніяк не могла. Правильно? <clears throat> У мене ще тоді свердловина працювала, тож я набирала Я не повну набирала, ну, щоб вони тільки похлюпалися. Оці дві ці плиточки я набирала води, і вони тут хлюпалися, бовталися. І ось на другий день, на ранок я приходила, в мене було по оту одну плитку від дна. Розумієте, фарба не вонюча, скажу я вам. Ну так, трішечки, але не так, як ото ацетонова воняє. Ой. Так, ну ось. Ось таке в мене відео сьогодні. Таке я придумала. Звісно, якби я ж кажу, якби не цуценята, якби не ці гроші, я не знаю, що б я робила. Я навіть не уявляю, що б я робила. На що б я робила? Знову вклала би цемент, заклала би арматуру, купувала би цемент, бетонувала дно по новій. Я так думаю. А так фарба майже 500 гривень у мене вийшла. Два відеречка таких. Ось я зробила. Доброго вечора усім. Доброго вечора і спокійної, тихої ночі.